Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Не дарма ми починаємо під будівлею Міністерства закордонних справ України. В радянські, в комуністичні часи МЗС УССР існував, правда, не в цьому приміщенні. Але функцію захисту представництва українських національних інтересів робило не МЗС Української Совєтської Республіки, а антибільшовицький блок народів. Про це ми і поговоримо з Григорієм Рієм, який є доктором філософії в галузі історії, тобто кандидатом історичних наук. Вітаю вас. Тобто ідея АБН – це фактичний розвал Росії.
Настав кінець історії.
Путін, очевидно, Фукуяму не читав.
Так. Воля народам, воля людині.
Кожна нація має жити в своїй державі.
Настала нова холодна війна або холодна війна 2.
Квиток у вищу лігу політики. В руках у мене дві книжки, впорядковані Григорієм. Одна про історію антибільшовицького блоку народів, друга про, фактично, публіцистика глави АБН Ярослава Стецька.
Ярослава Стецька.
Про це ми обов'язково скажемо, але спочатку, чому тема антибільшовицького блоку народів, організація, яка фактично вже не існує, актуальна і сьогодні, що випускаються книжки?
В Україні зараз є дуже важлива тема, яка вона фактично в 90-х роках існувала. АБН, тобто представники, члени АБН, коли переносили з діаспори сюди в Україну, вони цю тему тут проговорювали, і перший з'їзд, який був перший за 50 років 43-го року в Україні, в Києві тут проходив, він підняв цю тему. Тему про те, що Росія, тодішня нібито демократична, яка дуже швидко відновлювалася, і Захід просто був вражений тими змінами, які в Росії відбувалися, насправді все ще залишається імперією, і там все ще є багато національних рухів, які треба підтримувати. Тоді представники АБН намагались в 90-х роках підтримувати чеченців, представників інших національних рухів. Зараз мені здається, що в Україні теж ця місія мала бути проговорена і актуалізована.
Тобто ідея АБН – це фактичний, своїми словами, розвал Росії, правильно?
Так. Так, абсолютно.
Тобто концепція звучить так: кожен народ, кожна нація має жити в своїй державі.
Так.
І тому Російська
Дотримання прав нації на самовизначення.
Федерація має розпастись, так?
Так, абсолютно.
Тобто місце Росії на майбутній карті світу, яку малювали, але Росія все одно має залишитись.
Значно менше, ніж зараз воно є. Звичайно, <laughs> росіяни як народ, вони ж існують.
А тепер давайте все-таки зробимо багато кроків назад. 43-й рік. Яка є необхідність в момент, коли нема ніякої певності, що буде завтра з Україною, що буде з національно-визвольним рухом, з повстанською армією, яка необхідність скликати оці представницькі збори там, з кількох десятків людей, щоб створити АБН, який, ну, фактично не є вагомою силою, бо в нього нема ні армії, ні політичної репрезентації, ні міжнародних зв'язків на той момент.
Угу. Угу. Так. В 43-му році, в листопаді, ми говоримо про першу конференцію поневолених народів. Це Я б сказав, що це апогей концепції, яка дуже поступово з 30-х років розвивалася в середовищі українських націоналістів. ОУН, і особливо після розколу організації в 40-му році в бандерівському крилі ОУН. Тобто їхнє гасло в 40-му році в маніфесті, який вони закріпили, проголосили, це «Воля народам, воля людині», став пізніше програмовим для всієї АБН. Чому важливо в 43-му році? В 43-му році умови були такі, що це був переломний рік в ході війни, змінювалися стратегії, і керівництво тодішнього УПА, ОУН розуміли, що є певні ділянки, які вони контролюють, і там є дуже багато представників різних народів, які дезертирували або з Червоної армії, або з Вермахту. Роман Петренко в своїх спогадах якраз згадує про таджиків, казахів, литовців.
Роман Петренко – це чільний діяч УПА, так?
Так. Він тоді був при головному штабі Української повстанської армії. І він, власне, говорить, що такі передумови, щоб провести таку конференцію, були дуже добрими якраз в 43-му році. І в 43-му році якраз була та територія на Поліссі, де існували повстанські республіки, де можна було провести таку конференцію. І за однією з версій, там цю конференцію відвідував навіть Роман Шухевич, який був дуже зацікавлений. В чому вони були зацікавлені? Насамперед в тому, що це були збройні формування по декілька сотень, з однієї сотні, менше сотні, тобто різна кількість варіювалася. А вони мали бути підготовленими провести національні революції в себе в країнах. Тобто, коли фронт мав пройти на захід, ці національні групи збройні мали повернутися до себе на батьківщини і спробувати організувати національну революцію і таким чином творити державу.
Ну, давайте, це ж вони так хотіли, але ми ж з вами не фантазери, і ми знаємо карту світу, де Волинь, де Узбекистан.
Так хотіли, так. Так.
І навіть якщо їх кілька сотень, і навіть якщо їх тисяча, навіть зі зброєю в руках, як можна було собі всерйоз уявляти, що цей підрозділ, який справді, ну, декларує, що готовий воювати за вільний там Урал або там за вільний Узбекистан, що він справді потрапить туди, підніме національне повстання, і це повстання покращить ситуацію, зрештою, для України, бо тоді Росія мусить відтягнути частину сил туди, у Центральну Азію і так далі. От все-таки, поза бажаннями, хоч якийсь розрахунок в цьому був?
Розрахунок був, звичайно, тому що ніхто не знав, як зміниться хід війни. Але те, що ви сказали, це, власне, стало однією з причиною, чому АБН і чому ця концепція в той момент, в 43-му році, вона не була реалізована. Тому що фронт пройшов Доєднались ще навіть нові країни, тобто цей вплив цієї концепції спільної боротьби поневолених народів розширився на Східну Європу. І брак ресурсів, про що писав майбутній учасник УГВР Йосип Позиченюк, він якраз критикував організаторів цієї конференції за те, що вони недостатньо добре оцінили ресурси. З 44 по 45 рік ця концепція зазнає модифікації і, власне, робиться ставка на те, щоб шукати, тобто проникати за фронт, за лінію фронту, шукати підтримку в сильніших союзниках і спробувати вже там організуватися, добиватися проголошення національних держав.
Чому, наприклад, от цей перелік, він, ну, доволі відомий, тобто там узбеки, грузини, татари, білоруси, там представники різних народів. Там нема росіян, здається, так?
Немає, так.
І там не було поляків, здається. Чим це можна пояснити?
Якщо ми говоримо про російський варіант, там теж були антикомуністи. Ще після цього громадянської війни 17-го року, революції, на Заході було дуже багато представників російської білої міграції, які були антикомуністами, проголошували себе так, принаймні.
Антикомуністичної
Однак їхня роль або їхня кінцева мета – це була утворення федералістського об'єднання на території Росії.
або відновлення єдиної неділімої Росії.
Або Так, абсолютно. І от після вже 45-го року в таборах для тимчасово переміщених осіб дослідники виділяють такі дві великі групи народів Східної Європи, які могли бути об'єднані. Це федералістська на чолі з росіянами і сепаратистська на чолі з українцями. Тобто сепаратистська в значенні того, що вони хотіли повного від'єднання від цієї якоїсь майбутньої російської держави, яка б вона не була.
Навіть демократично, навіть краще за комуністичну.
Так, абсолютно. А Польща все-таки дотримувалася цієї своєї ідеї міжмор'я, яку, як я вже говорив, Ярослав Стецько, президент АБН, критикував після війни. Хоча в 46-му році була зроблена спроба з поляками створити спільне об'єднання з мельниківцями, антикомуністичною організацією мельниківців Прометей, польською антикомуністичною організацією, і АБН. Вони в 46-му році, в 47-му намагалися створити спільне об'єднання, однак воно не було довготривале саме через розходження в цих концепціях. І все-таки оці територіальні суперечки були дуже важливими, тому що поляки не погоджувалися на те, що вони не будуть мати відновлену країну до 39-го року, тобто в межах, кордонах до 39-го року.
Чи правильно буде сказати, що ідея цієї конференції поневолених народів і ідея потім АБН через 3 роки – це ідея одного політичного середовища – бандерівців.
Так, тільки в кінці 40-х доєднали ще гетьманці. Представники гетьманського об'єднання були в складі АБН. Поряд з ЗЧ ОУН або Бандерівською ОУН.
Тобто бандерівці і потім гетьманці.
Гетьманці, так.
Тобто фактично вся ця історія – це історія політичної ініціативи і політичного бандерівського крила.
Бандерівського крила ОУН, так.
АБН змогло нав'язати контакти аж з Тайванем.
Квиток у вищу лігу політики.
Ви закінчите так само, як Наполеон, Гітлер або Карл XII.
Концепція не мала шансу бути реалізована.
Настала нова холодна війна або холодна війна 2.
Ми сьогодні говоримо про антибільшовицький блок народів. Одне з критичних запитань, які часто звучать в публікаціях про АБН, що з одного боку вони були прожектери, і ми про це вже говорили, що спочатку справді концепція не мала шансу бути реалізована, а з другого боку, друга ідея – спертися на західні демократії, які оголосять війну Сталіну, і колись на руїнах Російської держави, Совєтського Союзу постануть національні держави. А вони в цьому будуть брати участь. І ця концепція виявилася теж нездійсненною. На початку 50-х років не сталося світової війни, ні ядерної, ні неядерної. І що робила АБН далі?
Підлаштовувалися під ті умови, які диктувала холодна війна, це велике біполярне протистояння. А з середини 50-х АБН активно долучається до так званої, це вже зараз такі інтерпретації, транснаціональної антикомуністичної мережі. Тобто існувало декілька осередків, де були антикомуністичні рухи такі сильні, потужні. Це Південна Америка і це Азія. В Азії після того, як в 49-му році завершилася громадянська війна в Китаї, Чан Кайші, лідер демократичного Китаю, змушений був покинути материкову частину і перебрався на острів Тайвань, де продовжувала існувати демократична китайська держава і продовжує до сьогодні.
І продовжує фактично.
Так. Тут дуже важливо, як АБН змогло нав'язати контакти аж з Тайванем, тобто в іншій точці земної кулі. Ярослав Стецько дуже активно займається налагодженням контактів з консервативними колами. Це в Західній Німеччині з 49-го року. І в Іспанії вони створюють навіть представництво. Тоді це ще була франкістська держава, яка після Другої світової війни була в міжнародній ізоляції, не була членом Організації Об'єднаних Націй, але в 50-х все змінилося, і з міжнародної ізоляції країна вийшла. Там були багато дипломатичних представництв, і одне з таких представництв це було демократичного Китаю. І під час своєї особистої поїздки в Іспанію Стецько зустрічається з послом і домовляються про майбутній візит, який відбувся вже в 55-му році восени. Стецько, як президент АБН, їде на Тайвань, де зустрічається з Чан Кайші, лідером держави, і вони підписують меморандум про співпрацю. Це, власне, стало початком, на мою думку, взагалі створення світової антикомуністичної організації, яка буде через десятиліття вже, власне, створена. Але це був той перший крок. Пізніше, вже в 57-му, 58-х роках, такі ж контакти налагоджуються з латиноамериканськими організаціями. Їхні представники їдуть в Мюнхен, де знаходилась штаб-квартира антибільшовицького блоку, і вони теж обговорюють різні ідеї того, як би мала бути створена ця світова антикомуністична організація.
Фактично, ідея того, що підтримує Британія, Америка, Канада і так далі, не йшлося.
АБН не мало визнаного офіційного статусу, і Стецько не мав визнаного офіційного статусу як лідера, наприклад, уряду в екзилі. Тобто АБНівці не мали цього статусу.
Але те, що він мав статус глави Українського державного управління, тобто бандерівського уряду, це йому не допомагало.
Так, це не допомагало в той момент. Вони все, що не могли розраховувати, це контакти з лідерами, наприклад, консервативної партії Британії. Особливо їм допомагали шотландці. В Шотландії це Стюарт, була створена спеціальна організація така для підтримки свободи і демократії в Європі. В 50-му році вони провели навіть спільну конференцію в Единбурзі, яка мала там досить такий вагомий вплив на подальше спілкування з іншими консервативними колами. Тут холодна війна чим особлива? Тим, що всюди є присутнє це мережування. Якщо проникаєш в якесь консервативне коло, наприклад, парламентарів Британії, в тебе відкривається доступ і до Західної Німеччини, до Франції, до Іспанії, потім до Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах теж на початку 50-х вони створили своє американські приятелі АБН, отримала назву ця організація. Це, по суті, були об'єднання українців, інколи інших представників інших національностей, які організовували демонстрації в Америці, намагалися спілкуватись теж з конгресменами.
Виходить, що в цей час існують десятки організацій в світі, які американський уряд не використовує фактично як один зі своїх інструментів впливу для розвалу Союзу або бодай для пропаганди антикомуністичних ідей. А вони змушені їздити аж у вільний Китай, от Тайбей, щоб отримати підтримку.
Ярославу Стецьку було дуже важко добитися навіть того, щоб отримати візу в Америку. Тобто з 49-го року він там відвідував консульства, дипломатичні представництва, говорив про те, що нам, наприклад, потрібна якась радіостанція для того, щоб транслювати в Україну свої передачі, нам потрібна підтримка. Цієї підтримки він не отримав, тому що в той момент американці співпрацювали з іншою частиною ОУН або ЗП УГВР. Це ще один розкол.
Це майбутні двійкарі.
Да, майбутні двікарі з 53-го року. Та. І, власне, вони підтримували, більше співпрацювали з Миколою Лебедем на той момент. Тому АБНівці більше орієнтувалися, як і ЗЧ ОУН, на співпрацю з англійцями. Англійці створили навіть таку певну авантюру, коли організували тут декілька парашутних місій з числа представників ЗЧ ОУН на територію Західної України на початку 50-х років, які, знову ж таки, не були успішними, тому що мені здається, що на той момент вже не було тут такого сильного підпілля.
Збройного, власне, на початку 50-х. І, власне, це ні до чого такого продуктивного.
Ну і самі зв'язки були просякнуті агентурою, фактично
Абсолютно, абсолютно. Треба було пройти декілька країн, де вже комуністи після 48-го року були при владі і міцно були закріплені в цих країнах.
однією з таких, ну, вагомих сторінок, які критикувалися, треба сказати, ще й радянською комуністичною пресою, це те, що в усьому світі АБН співпрацювала з, ну, тими рухами, які тоді називали неофашистськими чи профашистськими і так далі. От наскільки це справедливо? Якісь консервативні кола в Німеччині, якісь правителі в Парагваї чи в Аргентині. Ну, вони б мали або симпатії, або навіть кадрових членів, часом членів колишніх нацистської партії. Чому ОУН, ну, мусила з ними, чи АБН співпрацювати?
Це складне питання, тому що ну, ми розуміємо, що холодна війна – це також і різне жонглювання термінами. Фашистами визнавали тоді фактично всіх, хто був проти Совєтського Союзу, і Хрущов пізніше в 60-х роках теж погрожував, що ви, ну, розповім також історію, що одного разу вони, коли АБН проводила акцію, велику масову акцію в Стокгольмі, це була спільна об'єднана акція з західно-німецькими антикомуністами, скандинавськими антикомуністами проти приїзду Хрущова. Кульмінацією цієї акції було це покладання квітів до могили Карла XII в Стокгольмі, де подружжя Стецьків урочисто тоді поклало ці квіти. І дуже великий резонанс це викликало. І спілкуючись з урядом Швеції тодішнім, Хрущов їм закидав, що якщо ви будете підтримувати такі рухи, то ви закінчите так само, як Наполеон, Гітлер або Карл XII.
Рейган стає речником ідей АБН.
Настав кінець історії.
Путін, очевидно, Фукуяму не читав.
Настала нова холодна війна або холодна війна 2.
Квиток у вищу лігу політики. Ми говоримо про антибільшовицький блок народів. Нагадаю, що це та організація, яка ставила мету розвал Радянського Союзу на національні держави. Але коли дивишся на матеріали АБН 50-х, 60-х років, то вже не бачиш таких активних узбеків або татар, а бачиш литовців, чехів, хорватів. Чому змінився порядок націй, які стали плечем для українських націоналістів в справі АБН?
Тут, напевне, йдеться також про силу кожної національної діаспори, яка в той момент була. Ці нації були на порядок вище, тому що вони в міжвоєнний період мали вже власну державу і мали власні дипломатичні представництва, великі і фінансові ресурси. Тому ці діаспори були сильніші, підготовлені до методів такої боротьби, до власне діяльності в екзилі в діаспорі.
Більш підготовлені.
Розвал Совєтського Союзу і побудова національних держав, це з порядку денного не зникає. Тобто нації Східної Європи теж розуміють, що якщо розвалиться імперія, тоді вони теж отримують свої власні національні уряди, так само як представники інших національних рухів, які були в Середній Азії, наприклад.
Якщо в 50-х роках Ярослав Стецько з проблемами дістається до Сполучених Штатів, має проблеми з візою, то коли бачиш, я в вашій книзі бачу фотографії його з президентом Рейганом, з президентом Бушем, а майбутнім президентом. Тобто він має безпосередній контакт або з баронесою Тетчер і так далі, майбутнім прем'єр-міністром. Тобто фактично виходить так, що відбулася хвиля визнання АБН з боку вже тепер, ну, найбільших і найвпливовіших країн світу. Тобто одне діло мати рукостискання з Чан Кайши або з якимись аргентинськими чи чилійськими диктаторами, а з другого боку ти маєш рукостискання, і це такий квиток у вищу лігу політики, коли ти говориш з президентом Рейганом.
Звичайно, тут потрібно розуміти, що АБН, знову ж таки, їхня концепція, їхній план слідував холодній війні. Тобто, наприклад, в 70-х роках, на початку 70-х років, відносини з Заходом і між представниками АБН було дуже напруженим через політику примирення. В 70-х роках через те на порядок денний виходять якраз дисидентство і трансляція того, що відбувається в Совєтському Союзі, насправді відбувається на шпальтах їхніх абенівських видань, в демонстраціях. Особливо це коли Валентин Мороз, його випустили, і він мав можливість відвідувати різні західні країни. АБН займалися тим, що організовували величезні демонстрації в його підтримку, де він виступав і звертався до представників поневолених народів. В 80-х роках з обранням президента Рейгана, з початком такого агресивного артикулювання того, що це є імперія зла, що ми от боремося проти комуністичної загрози всьому світі. АБНівські кола змогли, вони і так з започаткування цього тижня поневолених народів брали там участь, тобто представники постійно були. Але найвище керівництво було якраз в 83-му році запрошене в липні, третій тиждень липня, тиждень поневолених народів в Білому домі, де президент Рейган брав участь і звернувся напряму до Стецька про те, що ваша боротьба – це наша боротьба.
Тобто фактично Рейган стає речником ідей АБН, так, на певний момент?
Так. Так, те, що вони 40 років намагались донести всьому західному світу, він артикулював фактично. Тобто найвища на той момент посадова особа в Сполучених Штатах.
Скажіть, чи АБН на свою літературу, на маніфестації, на поїздки по світу отримав кошти від західних розвідок, від урядів вже на момент, от, який передував розвалу Союзу?
На момент, коли це передувало розвалу Союзу, ні, абсолютно не отримували. Ну, принаймні, я таких документів не бачив.
Тобто Рейган підтримав публічно, але грошей не дав.
Так, <laughs> ні. В другій половині 80-х років він насправді, Рейган, намагався на словах підтримувати. Проте, наприклад, в відносинах з Горбачовим він був дуже добрий. І до кінця, як і Буш, до речі, пізніше, коли він став президентом, теж намагався будь-яким чином підтримувати Горбачова і до кінця Боялися вони, що станеться насамперед з ядерною зброєю і що станеться на уламках. Чи не почнеться величезна громадянська війна на початку 90-х, яка виникла, наприклад, на теренах Югославії? Чи не станеться точно таке саме з Совєтським Союзом?
Початок 90-х років, розвал Союзу відбувається не всюди по тих межах, які націоналісти і АБНівці собі накреслювали, але це відбувається. Чому в цей час АБН фактично припиняє свою діяльність?
89-й рік, початок 90-х, як проголосив у своїй статті Френсіс Фукуяма, настав кінець історії. Тобто не настав, так, тому що, на його думку, що біполярне протистояння оголосило про те, що перемогла тільки ліберальна демократія, і в світі більше немає якихось таких протиріч, немає з ким ворогувати.
Ну, ми знаємо, що не настав насправді. Да.
Так.
Путін, очевидно, Фукуяму не читав.
В АБН складна ситуація, тому що в 86-му році помер Ярослав Стецько в Мюнхені. Одразу ж була обрана керівницею, президенткою блоку його дружина Слава Стецько. Теж відбувається перехід знову налаштування на нові умови. Тобто АБН теж перестає робити такий наголос на антибільшовизмі, тобто на постійному протиборстві комуністичній загрозі, а більше робить наголос на дотримання права націй на самовизначення. І знову ж таки повертається до цієї концепції 43-го року про насамперед національний фактор в розвалі вже тепер російської демократичної країни. І в 93-му році, коли вони в Києві проводять свій з'їзд, перший в незалежній Україні, були запрошені багато представників цих національних рухів. Це і чеченці були, і з Абхазії, коли теж там конфлікт розгоряється, запрошували. Давали їм майданчик для того, щоб вони могли тут проговорювати свої моменти. Важливо, що наприкінці 90-х, коли президентом став Путін, він вже сказав про те, що це є терористична загроза насамперед, а не національна. Точніше, в той момент вже входить лейтмотивом в світовій політиці, стає загроза тероризму, а не загроза комунізму. І всі починають боротися з тероризмом. І Путін відносить чеченців саме не до вирішення національної проблеми, а до терористичної. І через декілька років, знову десятиліття, коли він в Мюнхені свою знамениту промову сказав про те, що це стало, власне, початком нової холодної війни. Багато дослідників про це пишуть, що особливо після 2014 року, після того, як відбулись події в Україні, що настала нова холодна війна або холодна війна 2. Проте тут потрібно розуміти, що це радше наслідок холодної війни, тобто не Того, що не завершили в 90-х роках, а просто закрили очі і сказали, що все, ми перемогли і більше нічого робити не треба. І оцей наслідок, він тягнеться аж, аж до сьогодні, на жаль.
Це був Григорій Рій. Очевидно, що ми не ставимо крапку. Я думаю, що тема розвалу Російської імперії, Російської держави, Російської Федерації, вона залишається актуальною. І, зрештою, невирішене питання цивілізованого розходження націй, які не хочуть бути росіянами, тобто татарстанців, башкір, тувінців, якутів, чеченців, дагестанців, інгушів і багатьох інших, очевидно, залишається на порядку денному. Ми починали не випадково з-під будівлі МЗС. Це справа великої політики. Дякую, Григорію. Це була «Історична правда». Не забувайте, що рівно за тиждень ми будемо знову на каналі «Еспресо». Не хворійте.